Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Пропоную вам пограти в гру «Скажи скільки». Ясного та зимового дня Даринка та Петрик разом з мамою і татом вирушили на лижню прогулку до лісу. По дорозі братик та сестричка побачили на горобині птахів. Ви знаєте, що це за птахи? Угорі сидить сорока білобока, а нижче на гілках розташувалися червоногруді снігурі. Порахуйте, скільки сорок? Вірно, одна. Допоможіть Петрику та Даринці порахувати снігурів. Так, снігурів вісім. А скільки ж всіх птахів разом? Усіх птахів дев'ять. Числа один і вісім разом утворюють число дев'ять. На іншому дереві діти побачили, підказуйте, кого? Так, тут строкаті дятли та жовтогруді щебетухи-синички. Скільки дятлів ви побачили? Так, їх два. А скільки є синичок? Так, їх сім. Порахуйте, будь ласка, скільки всіх птахів разом? Так, вірно, усіх птахів дев'ять, адже числа сім і два теж разом утворюють число дев'ять. А Петрик та Даринка їдуть далі і вже зупинилися біля берізки, на якій сидять, підкажіть, хто? Так, тут каркають сірі ворони, а ще цвірінчать горобці. Скільки тут ворон? Так, три. А скільки горобців? Вірно, горобців шість. А скільки всіх птахів разом? Усіх птахів знову дев'ять. З яких чисел цього разу утворилось число дев'ять? Чисел шість і три. А Петрик та Даринка вже під'їжджають до красуні ялинки. Цікаво, що за птахи тут мешкають? Це торкочуть голуби, а нижче сойки обізвалися. Скільки ви бачите голубів? Так, їх п'ять. А скільки сойок на ялинці?
Так, їх чотири. Разом усіх дев'ять. Але тепер число дев'ять утворилося з чисел чотири і п'ять. Повернувшись додому, Петрик та Даринка вирішили намалювати птахів, яких бачили на прогулянці. Давайте пригадаємо, скільки і кого намалювали діти. Так, Петрик намалював вісім снігурів, а Даринка одну сороку. Разом утворюють число дев'ять. Ще намалювали два дятли та сім синичок. Теж утворюють число дев'ять. А кого ще намалювали діти? Петрик шість горобців і три сороки Даринка. Теж число дев'ять. А ще кого намалювали діти? Петрик чотири сойки, а Даринка п'ять голубів. Це теж утворюють число дев'ять. Молодці діти, ви гарно грали і гарно рахували. До побачення, до нових зустрічей.